Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в місті Одеса. Це дійсно велика Аврора. Я в відділі світла, назвемо це так. Хочу показати акційні позиції і настільні лампи. А з цього всього освітлення покажу в основному акційні позиції. Так, ну давайте почнемо все-таки з акцій. Це цікавіше завжди. Ось така лампа на 500 люмен, сенсорне керування, зміна кольору та світла, 185-265 Вт, тепле світло, біле світло і денне світло. Ось тут показано на 10 Вт, да? А це вольти, виходить так. Підставка тут іде для гаджета, бачите, на цій лампі. До речі, цікава лампа. Вона буває в чорному, я бачу, і в білому кольорі. Так, виробник, це Україна, до речі, виробляє. Енергоефективність. Вона коштувала 599, а коштує 449. Оця акція діє до 5 числа. Ну, це от у них по понеділкам починаються акції. Я хочу показати вам просто настільні лампи, які без акції. Показати, що у них великий, до речі, вибір настільних ламп по 179 гривень. Ось з гнучкою такою ручкою, в зеленому кольорі, в білому. Є ось в такому гарному, як в бусковому. А ось ця лампа так взагалі вона така гарненька. Якась така навіть, ну, дуже так стильно виглядає. Ну, ця 499, є по 149 ось такі лампи. Багато, великий вибір ламп. 349 ось така йде з підставочкою лампа. Отак вона як така шкіряна, стильна, гарна ось така лампа. Хочу відкрити вам показати. До речі, зручна і приємна на дотик. Так, виглядає 349, але ця йде без знижки. Просто показую, що у них є великий вибір цих настільних ламп. І ще от мені лампа дуже подобається. 349, вона так гарно виглядає. Декоративна лампа table, да, на стіл. Ой, чи table, да. Дивіться, як вона гарно виглядає. Хотіла почитати, де тут її характеристики зараз. Залізо, деревина, так, живлення від батарейки. Три штуки типу. А, вона від батарейки, патрон під цоколь. Лампа настільна. Так, це виготовлено на замовлення в Китаї, це не Україна. Ще дивіться, ось така з дерев'яної, навіть з такою ручкою. Так, вона зручно, до речі, якби так нормально, 499. Ось такі лампи є по 399. Я потім перейду до акційних позицій, вже хочу лампи вам показати. Вони на таких прищепочках, їх можна кудись причепити. Деск лампи, ну, для столу, ну, зручні. Є в чорному, в білому, керування кутом нахилу, світильник настільний на прищіпці називається. Вона коштує 399. Також характеристики вам покажу.
І світовий потік, бачите, живлення, довжина кабелю 1,5 метра, 2 роки гарантію, 30 тисяч годин ресурс роботи, кут розсівання, от намальований 180 градусів. Цікаво. Так, лампи я настільні вам показала всі, а тепер переходжу більш до акційних позицій. Так, оцю акційну позицію я вам показала тут. У них в акції. Так, це у нас лампа LED, лампа Йонга LED на білим світлом, бачу, вона світить. Розрахована для експлуатації в відкритих світильниках і окремих цоколях в ролі люстри. А, в ролі люстри. А, вона як люстра, така просто відкрита. Тільки мені дійшло вже цоколь, дійсно намальований цоколь. Так, що тут ще написано? Ну, так особливо нічого тут і не написано. Це Туреччина виготовляє, так вона складається і розкладається. Коштувала, до речі, 399. Зараз знижка 100 гривень. 299 акція діє до 5 числа на цю лампу. Далі ще така. Також світильник LED. Так, форма мені подобається. Бачу тут, як управління на ньому йде, цьому світильничку. Він коштував також 399, коштує 299, 25% знижка. Світильник акумуляторний, має два режими світла. В максимальній яскравості час роботи від акумулятора складає 3 години, а яскраво то 1 година. Економний режим 6 годин і 2 години яскраво, далі з затуханням. Світильник працює тільки в аварійному режимі, за наявності живлення, заряджається за відсутності світить. Час заряду 10 годин. От цікаво, да? Ну це як от LED-лампа, коли вмикаєш світло, то вона аж не працює. Класний такий світильничок, 299 гривень. Це також акція, нагадую. Дуже багато різних речей. У них тут продається отакий світильник сенсорний, 169 гривень. Це без акції, є 129 гривень. Ось такий світильник. Це світильник також накладний LED, накладний така як, ну, смужечка. Хтось відкрив, ну не буду, ладно, діставати, то я потім не зберу його. І далі буду ну, показувати більше те, що на знижках. Ще ось на знижки 17%, ось такий світлодіодний світильник, довгий, 600 мм, 1350 і 18 Вт, один рік гарантії, денне світло 6200. Так, світильник світодіодний. Потужність показую вам, напруга. Так, напруга, денне світло, частота, кут розсіювання 140, ресурс годин, кількість. Ну, ви от бачите все. Миттєве повне світло, металевий корпус білого кольору, матовий розсіювач з пластику. Вона аж 600 мм, 60 см ось такий світильник іде. Він коштував 179, а коштує 149 гривень. Це взагалі він? Так, давайте перевіримо, щоб я все-таки для себе хочу зрозуміти, він це чи ні. Ага, ось бачу. Так. Угу, 139 замість 169 гривень. 139, значить ще дешевше, ніж тут написано, <laughs> замість 169, як можна перевірити, ціна ще краще становиться. Тут також акція на світильник, 649 коштував, коштує 499, 23% знижки. Ну, зараз глянемо, скільки цей коштує. Самі стало, знаєте, цікаво. Там навіть нижча ціна. Так, а де ж у нього? Ага, бачу, такий маленький штрих-код. Угу. 499, так, а коштував 650 оцей світильник. Показую, як виглядає. Такий теж довгенький, але цей важкий LED. Світильник акумуляторний, аварійний, має два режими, в максимальній яскравості 6 годин. Ну, ось так. Прям все читати не буду, бо буде нудно. Далі лампочки у них, дивіться, по акції також є. Якось було таке, що у них не було ніяких акцій. Я прийшла купити лампочки і акцій немає. Лампа коштувала 69, коштує 55. Ось така лампа. Показую також її характеристики. Все написано, скільки міліметрів, кут розсіювання бачу 300. Так, за одну секунду вона on-off. Також лампа в асортименті за 54 гривні. Ось оця лампа. Тут у них акція на годиннички оці настільні. 88 гривень замість 99. Я так розумію, на оці кругленькі. Такий колір в нього приємний. Годинничок ось такий. 88 замість 99 гривень. Ось такий годинник настільний круглий. Різні тут кольори є. Ну там багато кольорів. Далі. Ще є ось такий нічник силіконовий. Якось відкривала його, він такий класний, він також був в акції, я пам'ятаю. Ой, він дуже такий приємний. 169 замість 229. Нічник настільний на батарейки котик силіконовий. Ну, прямо дуже приємний цей котик. Не знаю, відкрити може, показати вам. А потім запакую, як знаєте, зараз відкрию, покажу. А потім запакую вже, як ну, закінчу знімати, то покажу, ну, запакую його, підійду. Так, зараз дістану так однією рукою цього котика. Да, класний дуже. Мені подобається він. Гляньте, який котик цей. Ось такий котик.
Коштує він 169 гривень. І коли підсвічується, то дуже гарненький виходить. Так, я зараз так положу цю коробочку. Ой, вже хтось дістав і о, я бачу, і не положив, до речі. Надо буде потім положити, підійти, запакувати нормально. Так, а то потім мене не будуть пускати сюди. Так, перехідник електричний замість 29 19 гривень. Ось такий звичайний перехідник, 34% знижки. Ну, ми перевіримо, чи це цей перехідник по акції, чи ні. Ні, 49 гривень цей коштує. От і добре, коли перевіряєш, перехідник електричний. Може, це оце мається на увазі? Це патрон. Це патрон. А оце що? А це що таке? Такий перехідник. Ну, подивимось. Так. Ну-ну. Який же ж по акції повинен іти? Ні. Не знаю, зараз. Тут вони одинакові, да? Начебто одинакові йдуть перехідники за 19. Це уж у нас не перехідник називається, це у нас вимикач. Так, це у нас вимикач. Двійний. Двійник електричний 49, перехідник електричний 19. Якийсь перехідник на євровилку 49. А, тут є на євровилку, а є звичайний перехідник. Так, ось воно що. Угу. 29 гривень ось такий перехідник електричний. Ну чомусь він б'ється без акції, тому що не прибрали, акція 29-го закінчилася, він коштує 29. Що вони не прибирають акції? Тут акція діє по п'яте. Нічник LED. Ой, мені так оці нічники LED подобаються. Я раніше про них і не знала, то якось купила, мені тепер так зручно. 49 гривень замість 77. Так, отакий гарненький, дійсно так коштує. 49 гривень акція на оцей гарненький перехідник. Ой, <laughs> але нічник LED. Щось такий показує нічник LED. Також акція замість 69 коштує 49. Ну, тут що тут читати? Нічник LED мережевий з датчиком освітлення Луно. Ну, так, що особливо тут, знаєте, про них так багато і не розкажеш. Також 49 гривень. Ну, головне, що є акція замість 69, коштує 49 гривень. Ще у них вимикач двоклавішний, накладний, вологозахисний. Замість 49 коштує 39 гривень, такий широкий, двохклавішний. Ось такий вимикач. Акція 20% знижка. Перевіримо, дійсно акція є чи ні. Так, дивимось.
Так, 39 гривень – це акція. Дійсно так і є. Тут дуже багато вимикачів, перехідників, як бачите, розетки продаються. Ну, наприклад, тут розетка ординарна 39 гривень, ось така подвійна 109 гривень, 109 гривень, дзвінок дверний 229 гривень, ось такий 220 гривень, такий дзвінок, дуже термометр кімнатний цифровий 149 гривень. Далі трійник електричний з поворотом, ой, який цікавий, 29 гривень, глянь, такий він зручний, за 29 гривень. Це у нас реле контролю 599 гривень і реле ось таке контролю 549. Тут лампа світлодіодна портативна, ой, така маленька, ой, бачите, ух ти, да, такі лампи бувають на такому на USB. Я не знала, 39 гривень коштує. Цікаво. Це якщо я до комп'ютера її підключу, коли немає світла, то вона, виходить, буде горіти. Або до свого пауербенка, мабуть, буде горіти. 39 гривень коштує. Треба спробувати. Перехідник отакий електричний 39, 39. Тут іще реле контролю за 449. Ось такий набір світильників з пультом керування за 249 гривень. Так, тут я більш-менш все показала. Тут іще різні лампи, ось такі маленькі по 299 на настільні. Лампочки 34, лампа 39, 29, мабуть, найдешевша оця лампа, 29 гривень. Тут світильник настільний, ось отакий світильник настінний, 69 гривень. І світильник LED ось такий величенький, показую його характеристики, 149 гривень. Ой, а що це таке 3D, хочу глянути, за 99 гривень. Нічник такий 3D, намальований так гарненько. А, я зрозуміла, така підставочка, а зверху воно таке рівне ставиться, з двох він собирається. Так, це нічник 3D з USB-кабелем, маркер для написів. І можна написати, от там написано Ukraine, ви можете написати на ньому, що хочете. О, цікавий цей нічник 3D, він дійсно 99 коштує. <laughs> Чи ні? Зараз перевіримо. Да, 99 гривень. Да, отак він виглядає, ви на цьому як пишете, а потім воно отак от світиться, коли ви вмикаєте. Ну, цікаво, потім можна стерти і ще щось написати. Класна штука. Ідей дуже багато. Тут прям ще ось такий нічник 3D, також гарний, от різдвяний, 199, на нього навіть не роблять знижку. Ну, він гарненький, також тут дерево, акрил, скло.
Ну, гарно виглядає. Я в відкритому виді там десь стояв, зразок бачила, 199, отак він виглядає, потім, коли світиться, ось такий прикольний дуже. За 199, чи ж вони на нього знижку не роблять? Все-таки ж уже Різдво скінчилося, могли б і зробити знижку, Аврора. Так, оце що тут чоловік так довго сидів, його роздивлявся? От мені цікаво, що ж воно йому треба? Так, Made in China бачу, бачу пульт. Лампи ці можна скрізь розвісити, вони пульт на Wi-Fi, да? Смарт-світильник стельовий на Wi-Fi. Wi-Fi, так. Матеріал, бачу, поліпропілен, призначений для використання в житлових приміщеннях як основне джерело освітлення оптимального та яскравого і температурного світла. Напруга, так. А скільки ж тут чого йде? Це просто він отакий один з пультом. Я думала, їх тут багато йде. Один. А ну ж, він відкривав його, дивився. Да, це один такий великий, ого. Ну він такий, знаєте, величенький. Оце він коштує 599. Зараз ще швиденько підійду там до відділа, де ці світильнички, знаєте, такі для фото, для підсвітки різні. Хочу подивитись, які є. Ага, ось акція. Лампа. Ось така лампа. Показую, як вона виглядає. Так, лампа світлодіодна, кільце зі штативом і тримачем, шарнірне кріплення для триноги і тринога. І акція замість 229 коштує 179, 22% знижка на неї йде, на цю лампу. Так, зараз перевіримо, йде акція чи ні. Так, 179, дійсно, ось вона намальована, як вона буде виглядати з цією триногою. Так, тут все можна підключити. Ну, цікаво, мені здається, вона. Зараз я її якраз відкрили, дивились, я вам покажу. Тому що акційна позиція, то всі дивляться. Треба глянути, як вона. Ой, довгий провід, бачу, до неї йде. Тут іде кріплення. Ось така тринога йде до неї також. Ця штучка так вона гнеться. Довгий провід, да. І отака от лампа. Ну, мені здається, що гарна позиція. Зараз я зберу, коли закінчу розповідь свою. Ну, ладно, зберу, а то мені здається, це охоронець на мене дивиться. Зараз я зберу. Чи ви тут не працюєте? Я думала, ви охоронець. Ні, я зараз закінчу вже, ну, розказувати, да. <laughs> І потім зберу, щоб не переривати.
Можна довідатись, Я просто вас вже не перший раз бачу.
Да, я для YouTube каналу знімаю для свого огляди з усіх магазинів.
Цікаво.
Просто у вас тепер Аврора найбільша, раніше я в інших знімала.
Да, саме найбільше в місті.
<laughs> Ну, ми знімаємо. Вона ж найбільша, да, дійсно. Я людей не знімаю, знімаю тільки ось акційні ціни, да.
Я бачила, я ж вам не <laughs> заважаю, просто цікаво, що ви робите.
Да. <laughs> А, ясно. Гарного дня. Так, ну я, в принципі, буду закінчувати цей огляд свій. Я вам показала акції на світло. Ну, все, що пов'язане зі світлом, перехідники, це теж все зі світлом зв'язано. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока.